Четвертий напрямок, на якому формуються найскладніші аб'юзи, я б сказала так, тому що людина начебто висловлює не свою думку, не свою оцінку, а вона закликає нас до високого і вона маніпулює нашими найціннішими почуттями. Аб'юзи, які пов'язані з нашими сенсами, з сенсами життя, з розумінням, навіщо взагалі все це потрібно. Найкласичніший приклад – це коли ми розуміємо, що людина є залежною від якоїсь релігійної організації, саме залежною, тому що на неї переносить відповідальність за себе. Да, Бог нам дав життя, створив нас, кожен з нас вірить по-своєму, хтось у Бога, хтось у космос, хтось у вселенський розум, хтось вірить в інформаційний простір, але в нас є все ж таки наша спроба спілкування з чимось набагато більшим, чим ми. Так от, якщо маніпулюють в цій сфері, і якщо нам, наприклад, ну, середньовіччя це була взагалі загальна така глобальна маніпуляція, на чому інквізиція тебе спалить, тобі потрібно буде страшно, ти не можеш вийти за межі своєї общини, свого виду діяльності, народився ти в такій родині, яка цим займається, ти теж будеш цим займатися, такий був аб'юз. Емоціонувати було не можна, всі повинні були бути холодними, тому що потрібно вгамувати свої емоції. І ще що, ну, нас всіх покарають, обов'язково нас чекає щось надзвичайне страшне після смерті. І тому люди ходили, навіть не усвідомлюючи навіщо, але ходили, молилися. Ну, хтось купував індульгенції. Хтось купував індульгенції і вважав, що, ну, таким чином я зможу відкупитися. На жаль, в нерозвинених общинах і суспільствах так і залишилось розуміння того, що можна відкупитися. Так от, сенси, навіть такі сенси, як накопичення або збагачення, це теж самоаб'юз, тому що вони не приносять щастя, якщо людина не має гармонії внутрі. Нещодавно потрапив знов мені на очі приклад того, як засновник Ікеї їздив на дуже простому автомобілі і до кінця життя вів достатньо аскетичний спосіб життя і багато вкладав грошей в те, щоб розвинути і покращити світ, в те, щоб використовувати вторинну обробку сировини, щоб не шкодити природі. І задайте собі питання, а що для вас є дійсно важливим? От ви це втратите, і все ваше життя на цьому місці закінчиться.
Це самодіагностика на предмет того, а чи є у вас аб'юзивні елементи в ваших сенсах. І дуже важливо, якщо ви розумієте, якщо ви відчуваєте, що є теми, говорити про які ви не можете, говорити про які вам боляче, говорити про які вам соромно, або ви не можете навіть підійти до цієї теми, це дуже гарна підстава і почва для того, щоб тут виросла аб'юзивність щодо вас. Тому що те, чого ми боїмося і не хочемо з цим зустрічатись, не хочемо з цим працювати, це завжди дає дуже гарне підґрунтя для того, щоб ми притягнули аб'юзивні стосунки, для того, щоб ми потрапили в залежність. І про аб'юз хочу сказати наступне. Коли ми чогось боїмось, це не щиро, це нас руйнує, це не буде давати розвитку. Як би ми собі не пояснювали, наприклад, жінка, яка не має сили розірвати стосунки з чоловіком, які є аб'юзивними, вона має на що спертися. І тут хочу сказати про таку ситуацію. Зрозуміло, що в Україні ми не маємо захисту ні жінки, ні чоловіки. І взагалі інституція прав людини не дуже гарно працює, якщо ми маємо якісь прикладні ситуації. І ми знаємо той факт, що багато родин тримаються на маніпуляціях або аб'юзивних стосунках. І на кого спертись ми найчастіше не знаємо. Є таке старе прислів'я, коли жіночка сидить в калюжі під дощем і гірко ридає. До неї підходить хлопчик і запитує: "Тьотю, а чого ти плачеш?" А вона каже: "Мене ніхто не любить". Хлопчик пішов, відійшов, потім повертається і каже: "Тьотя, так чого ти плачеш?" Вона каже: "Мене ніхто не любить". А він її запитує: "А ти дійсно у всіх запитала?" Так от, чи у всіх ви запитали, чи на всіх ви подивились, хто може бути вашою опорою? Ще одна ознака аб'юзивних стосунків. Наше поле зору звужується. І нам здається, що оце тільки єдиний варіант, що це тільки єдиний шанс. І велика шкода аб'юзивних стосунків саме в тому, що воно звужує спектр нашого життя. Тому перше, що треба зробити, подивитися навколо себе, згадати свій позитивний досвід, згадати, що у вас є на кого опертися. Ну, і якщо ми будемо казати про ті реалії, де ми опинились зараз, то ми будемо робити репортаж про те, яким чином Чарівна жінка знайшла, не тільки просто знайшла в собі сили, знайшла в собі багато сміливості вийти з аб'юзивних стосунків. І як це на практиці відбулось тут, в Швейцарії, до кого потрібно звертатись, на що потрібно дивитись, з ким потрібно спілкуватись. Про це ми зробимо окремий репортаж і навіть інтерв'ю з цією чарівною жінкою, яка своєю сміливістю і силою, і бажанням будувати гармонійне життя, тому що тільки сильна, гармонійна, впевнена в собі мама може дати користь і дітям, і оточуючому світу, і взагалі реалізувати ту місію, задля якої вона народжена і вона тут є. Такий репортаж у нас буде. Сподіваюсь, що вам буде цікаво.